Готуємо нашу картоплекопачку. Хоче, щоб його пошкодували. КТН. Вона коштує, люди масово кинулися. Не визбирали ми оце бадилля. Забивається, да? А так його ефективність дуже маленька. Визбирати. Не рекомендуємо повторювати. Все в кучу збивається, він просто не бере. От вам і КТН. Скільки коштує, чи справиться коса? Нічого, каже, не справиться, тільки вручну, тільки так. Пройдусь, покажу картоплю. Є чистенька. Вибирали насіння. Всім доброго ранку. Ми продовжуємо збір картоплі. Сьогодні їдемо на наше друге поле. Хазяйки тут хазяйнують, складають, готуються. Мішків тут наготували. 23 градуса передає. Це такий сюрприз. Прийшли на допомогу до нас. Також батько тут щось змазує. Це солідол. Зайшло? Рижик у нас тут. Хоче, щоб його пошкодували. Готуємо нашу картоплекопачку. Проводимо змазування механізмів, що рухаються. Тут змазали, там змазали. Ось ці ножі, що дообладнали. Платформу наварив. Видно? Була коротка, да?
Ні. Переробляв трохи, да не вийшло, потім знову.
Ага.
А ну качни трактор трохи назад. Хорош.
Проводимо навішування картоплекопачки. Як перекладається КТН?
Картопля копачка навісна.
Щось сюди, да. О, нормально. І ми зараз теж вирушаємо. Приїхали на поле. Забивається, да? Бадилля, трава. Поле ми не чистили. Картопля тут гарна. Треба чистити, бо забивається. Не буде діла. Все, приступаємо. Три ряда ледве вигорали. Ось це. Такі бур'яни забиваються. А це все треба його визбирати. Але діло буде йти помалу. Не підготували поле. Мусимо це все бадилля, траву повисмикувати. Ну, картоплі трохи є. Більше, ніж на тому полі. Але проблема В тому, що забивається наша копачка. Наші жіночки працюють. Оце покуди у нас гарбузиння, то бачите, як картопля позаростала. Оце бадилля, трава, бур'ян. Це все мішає копачці. Головне, що є помічниці. Збирай бадилля, да-да. Донгфенг 244 і КТН співпрацюють разом. Але не рекомендуємо повторювати в домашніх умовах. Оце так забивається, потрібно вперед-назад пробивати його. Питали підписники, чи залишається після копачки картопля. Ну, скажу вам так, що залишається, але дуже мало і маленька, дрібна, порізана. Другий раз ми не проходимо. Для нас вистачить того, що ми визбирали. Такими темпами проходимо. Трохи займає часу, це вперед-назад, бо забивається трошки КТН. А чому забивається? Тому що не визбирали ми оце бадилля, і воно є проблемою. Але нічого. У нас є помічниці, тітка Маня і тітка Валя. І тому всі разом якось визбираємо. Покажу, які в нас гарбузи. Ну, цього року середній урожай. Минулого року було дуже багато гарбуз. Вибирали насіння, годували нашу корівку. Дивіться нас далі, а ми продовжуємо збирати картоплю.
До речі, хотів показати вам лайфхак, як швидко сортувати картоплю. У мене є такий метод. Зараз вам покажу, залишайтеся, дивіться. Спочатку по ряду проходжу, вибираю всю велику картоплю. Чому всю велику? Тому що як лежить така куча, легше всього взяти і відібрати найбільшу. Ми її вибираємо, наприклад, в сторону, ну, в коробку. Пройшли, вибрали всю велику. Тоді наступний етап. Вибираю всю маленьку, всю таку непотрібну. Куча, як бачите, вже набагато менше стає. І тут легше всього маленьку картоплю вибрати. Оце я коробку маленьку вибрав. І як бачите, по ряду в мене залишилося тільки насіннева. Я пробував по-іншому. Пробував спочатку маленьку вибирати або насінневу. І чомусь мені не подобається. Так швидко не виходить. А оцей метод спочатку велику, потім вибираю маленьку з кучки, залишається насіннева, проходжу насінневу, збираю. Цей метод найшвидший, найкращий. Залиште в коментарях, як на вашу думку буде швидше. Чи оце ставити на 2, на 3 фракції коробки і носитися з ними, чи проходити окремо кожну фракцію, велику, малу, середню, тобто насінневу. Оскільки вже мішків у нас там забивається дуже часто. Як тобі врожай цієї картоплі?
Ну, ви ж хазяїн, ви лучше знаєте.
Ну, зараз прикинемо. Ось дивіться. Тут набагато більше на цьому полі. Бачите? Але єдина проблема, що наш КТН не справляється з цими бур'янами. Та, якщо прочистити рядочки, ось, наприклад, буде в такому стані рядочок, то він буде справлятися. А так його ефективність дуже маленька. Шановні підписники, напишіть, будь ласка, які, на вашу думку, є методи боротьби з цим. Хтось каже, що покосити косаркою буде краще. Чи справиться коса з цим сухим бадиллям?
Як бачите, здаємо задню, бо далі він не проштовхує. Забився. Як швидко їдеш, засипає піском, не витрушує, як помалу їдеш, забивається. От вам і КТН. От вся проблема. Оце такі кучки в кінці. Їх також треба обов'язково руками розгрібувати, бо тут все в кучу збивається. Самі бачите, яка тут картопля. Вон доволі таки непогано. Є її така, щось з нею не знаю, що з нею таке. Є чистенька.
Да, на цьому полі у нас картопля набагато краща. На тому полі була пробита такими черв'ячками і було набагато менше. На цьому полі, мабуть, на 30% картоплі більше. Забився. Здаємо задню. Це бадилля, він просто не бере. Підписники питали, скільки коштує така копачка. 7 років вона у нас. За скільки ми її брали?
Брали 7 тисяч гривень тоді була.
7 тисяч гривень, це по тому курсу, мабуть, було 1000 доларів, так? 700 доларів. Тобто 7 років тому брали за 700 доларів. Чи знаєте ви, підписники, яка картоплекопачка справиться з оцим бадиллям, з цими бур'янами, щоб його в руками не збирати, не чистити? Напишіть коментарі, дайте посилання.
Нічого не справиться, треба все прибирати.
Все треба прибирати. Нічого, каже, не справиться, тільки вручну. Оце зараз пройдусь, покажу картоплю. І буду тільки так. Дивіться нас далі, не вимикайте, буде цікаво. Наші жіночки відпочивають. Нагорали 3 рядочки. У нас доки відпочинок. В коментарях запитали, як називається копачка. Це картоплекопачка транспортерна або КТН. Подивився я ціну в інтернеті, вона коштує 30 тисяч гривень. 30-32. Була наклеєчка, її немає, здерли. Оці ножі ми доставили. Є проблема з цими болтами. Воно чіпляє бадилля і закручує. Також добре було б тут щось придумати, щоб якісь лопасті, щоб воно нагортало землю. Якщо у вас є якісь ідеї з приводу цього, що тут придумати, щоб воно не забивалося. Бо швидко їдеш, не співає воно все витрушувати, присипає землею. Помалу їдеш, тут така куча нагортає, забиває і нічого з цим не зробиш. На сьогодні 4 вересня. Люди масово кинулися копати картоплю. Діти пішли в школу, а батьки намагаються його все прибрати, вибрати. Адже почався сезон клюкви. Все, ми розпочинаємо. Визбираємо 3 рядочки і буде обід, а може й не буде. Як господарі покомандують, так і буде. Наше завдання допомогти вибрати.